Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Холодне повітря з півночі досягне вихідними території України. Це призведе до похолодання. Опадів не передбачається. Лише на заході можливі короткочасні дощі. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На сході країни очікується тепла сонячна погода. В суботу температура повітря вдень прогріється до вісімнадцяти градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки плюс три. У неділю вдень очікується до плюс сімнадцяти, а вночі до плюс трьох. Згідно з повідомленнями синоптиків, на півдні України двадцять шостого та двадцять сьомого квітня ясна погода. Протягом вихідних температура повітря в світлу пору доби буде від сімнадцяти до двадцяти одного градусів тепла, а вночі до шести градусів з позначкою плюс. У західних областях України двадцять шостого квітня ясно, стовпчики термометрів показуватимуть вдень до плюс двадцяти трьох. Вночі температура повітря знизиться до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. двадцять сьомого квітня в західній частині України малохмарна погода. Температура повітря у світлі години доби сягатиме позначки плюс двадцять один, а вночі очікується до плюс п'яти. Вихідними у центрі країни сонячно. У суботу позначки термометрів вдень показуватимуть до плюс двадцяти, а вночі буде від трьох до шести градусів тепла. В неділю температура повітря вдень сягатиме позначки плюс сімнадцять, вночі очікується до плюс семи. У північних областях у суботу та неділю переважатиме ясна суха погода. Світлі години доби очікуються до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки плюс три. двадцять шостого квітня небо в Борисполі буде ясним весь день, лише ввечері затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень буде до плюс сімнадцяти, а вночі знизиться до плюс трьох. У неділю, двадцять сьомого квітня, протягом усього дня небо в Борисполі буде вкрите хмарами. Вдень температура повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, а в темну пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс п'ять. Вітер південно-східний три-п'ять метрів на секунду. двадцять шосте квітня – день Чорнобильської трагедії. Ми маємо пам'ятати і шанувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо. Подвиг ліквідаторів назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. Колектив телеканалу «Бориспіль» висловлює свою повагу і шану всім ліквідаторам Чорнобильської аварії. Ми низько схиляємо голови перед тими, хто відійшов у вічність, злетівши янголами над саркофагом. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.